Тобто треба, щоб як можна більше наших підписників ставали підприємцями. Е, Пане Ярославе, добрий день. У нас є декілька питань до вас є таких.
Доброго дня.
Знаєте, от економічний патріотизм, це, ну, щось це таке взагалі існує? Це може таке бути? Як його досягнути?
Ну, звісно, існує, коли система зроблена так, що вона забезпечує економічне зростання мінімум сім відсотків В В П протягом двадцяти років, це економічний патріотизм. Коли країна є дуже приваблива для інвестицій, для технологій, для взагалі для повернення людей і міграції, це економічний патріотизм. Економічний патріотизм, коли ви е, робите всередині, взагалі в центрі економічного зростання підприємальника, українського підприємальника, котрий знає, яку е, структуру капіталу зробити. Економічний патріотизм – це не про державу, яка використовує там п'ятдесят-сімдесят відсотків В В П кожен рік, а про це, щоб зробити державу в гамільній сорочці. Підприємники, бізнесмени і е, споживачі – це основне джерела економічного патріотизму.